Друзі, гречку з реберцями завжди готую в духовці, тому що це набагато простіше і набагато смачніше. Реберця і гречка просто тануть в роті. Обов'язково приготуйте, тим паче, що це дуже просто. Реберця нарізаю на шматочки, додаю сіль, перець, все ретельно перемішую, розминаю і залишаю трохи маринуватись. А за цей час нарізаю на піра цибулю, натираю на великій терці моркву і на невеликій кількості олії обсмажую реберця з чотирьох сторін до рум'яної скоринки. Потім я їх забираю зі сковорідки, а на жирі, який утворився, починаю тушкувати цибулю до прозорості, додаю моркву і ще тушкую 2-3 хвилини. Засмажка має бути готова десь наполовину. Далі беру форму для запікання, вона повинна бути доволі глибока. Викладаю обсмажені реберця, зверху засипаю їх промитою сирою гречкою, вирівнюю шар і потім третім шаром іде засмажка. Все заливаю підсоленою гарячою водою, накриваю фольгою і відправляю в духовку на 1 годину при температурі 200 градусів. Все, смакота смачнюча готова, чого і вам бажаю.